Українці бояться інвестувати, бо навколо тільки шахраї. Знаєте, коли я консультую людей, я дуже часто стикаюся з тим, що люди згадують 90-ті, люди згадують радянські книжки, люди згадують МММ. І знаєте, такий дуже цікавий парадокс. Люди так бояться потрапити знов на подібні історії, що знов і знов на них потрапляють. На жаль, наразі в Україні подібні компанії а-ля МММ, вони продовжують своє існування тільки під різними соусами, знаєте, під різними назвами. Але вони обіцяють настільки солодкі умови, знаєте, ну прям, знаєте, як буває солодко, аж гірко. Настільки солодкі умови, настільки високі відсотки, що в людей просто вимикається мозок, і люди несуть туди всі свої, і навіть не свої гроші. Беруть кредити, позичають, продають щось і несуть всі свої гроші, тому що їм обіцяють 20-30% в місяць. Друзі, запам'ятайте, що адекватне інвестування, нормальне, надійне інвестування приносить в середньому 10-15% річних, не в місяць, не в день в жодному разі, а в рік. Це гарна інвестиція. Тому, якщо вам говорять якісь просто там суперсолодкі умови, будь ласка, я вас дуже прошу, не ведіться, почитайте, дізнайтесь. Ми зараз живемо з вами в такому часі, що ми можемо дізнатися все, що завгодно. Чат GPT вам в допомогу, а якщо хочете поспілкуватися і дізнатися не від чату GPT, а від людей, то, будь ласка, можете писати мені, можете запитувати, задавати ваші питання, я з радістю буду на них відповідати. А також можете записатися на безкоштовну консультацію. До речі, до 15 грудня всі, хто запишеться на консультацію, отримують змогу виграти iPhone 17 Pro. Тому прямо зараз посилання в шапці профілю, записуйтесь на консультацію.